Доброго дня! Кожного року ми вирощуємо помідори. І в нас кожен рік одна й та сама проблема. Це вершинна гниль. Зараз покажу, що ми знайшли при огляді наших кущів. Це сьогодні 10 липня. О. Отаке є. Так. Цей нормальний. Цей нормальний. Ці нормальні, великі нормальні. Все, ще тут є на одному маленькому. Також. Це вершинна гниль. І ми додаємо все по технології. І кальцій через кожних 10 днів, регулярний полив. Все додаємо, все робимо, але проблема лишається. Ми думали, що це тільки в нас таке. Почали питатися і у фермерів, які постійно вирощують це, професіоналів, агрономів. Вони кажуть, що це така проблема була завжди, що вони 15-20% врожаю завжди не досчитувалися. Тому що все нереально проконтролювати. Ну, так воно і є. Всі цілі, це декілька штук. Очікуємо, що через 2 тижні вже будуть червоні томати. Так що, що б ми не робили, природа своє візьме. Ще ми дзвонили до фірми, представник виробника цих томатів. Вони нам відповіли, що так, хворіють ці сорта, тому що сливка, вона схильна до такої болячки. Інші помідори не в такому кількості вони хворіють, а сливка за своєї форми, чогось вона завжди. Ну і така є проблема, як вершинна гниль. Так що з цим прийдеться змиритися. Але все одно треба давати кальцій, регулярний полив, тому що може бути ще хуже. Так що До цього треба звикнути, пристосуватись. От, ще одна є. Так що не розстраюйтесь, все буде добре. Все буде Україна, все буде томати. Ну, трохи буває, що і потері.